От добре було би мати український Netflix. І з минулого тижня у нас такий вже є. Махінації Карлсона, професора та Че Гевари українці вже тиждень обговорюють із не меншим завзяттям, ніж свого часу пригоди Геральта з Рівії чи Рагнара Лодброка.
Влада завжди небезпечна.
Поки шоуранери з НАБУ тримають драматичну паузу. На відміну від того ж Нетфліксу, ніхто з глядачів не знає, коли вийде наступна серія найгучнішого корупційного скандалу останнього часу. Але поки чекаємо на другий сезон Міндіч Гейту, можна підвести підсумку сезону першого. Що, власне, ми і зробили разом з моєю колегою Уляною Безпалько, поспілкувавшись із купою співрозмовників у владі, опозиції та дипломатичних колах. Увесь матеріал знайдете за посиланням ось тут. А поки головні висновки. Отже, скандал з корупцією в енергетиці порушив негласний суспільний договір всередині владних еліт. Його суть зводилась до одного правила, як би це культурно висловитись, не охерівать. Тобто депутати зі свого боку більш-менш слухняно голосують за рішення, які їм спускають згори, призначають людей на високі посади. Натомість ці люди повинні бачити хоча б якісь береги у своїй діяльності. Але ось це, це вже вихід за всі можливі береги. Двушка, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році йде не куди-небудь, а в Москву, ось і слуги народу в парламенті обурились теж. Це вже називають повстанням зелених кнопок. Чимало депутатів, як розповідають наші джерела, навіть збираються виходити зі «Слуги народу». Там лишилось тільки двісті двадцять дев'ять депутатів, тож втратити чотирьох і вже навіть формально монобільшості не буде. Натомість має з'явитись коаліція. І серед невдоволених слуг навіть говорять про уряд національної єдності, тобто об'єднання всіх партій, окрім уламків О П З Ж. Втім, інші слуги резонно зауважують, як об'єднуватись, приміром, з Порошенком після усього, що було сказано на адресу один одного за останні роки. На Банковій тим часом вирішили приділяти скандалу якомога менше уваги. Заклики до відставок та очищення зроблені, проведуть аудити й перезавантаження, та й по всьому. Хоча, за словами багатьох джерел, і у владній команді теж, такі косметичні заходи вже не допоможуть. Як кажуть наші джерела, є три версії того, чому взагалі вибухнув цей скандал. Перша – за цим стоять американці, які в такий спосіб хочуть зробити нашу владу більш поступливою. Друга – це помста Ігоря Коломойського, який дуже багато про всіх всього знає.
Он в школе не учился, какой
Третя – НАБУ та САП вдарили на випередження, бо розуміли, що рано чи пізно, скоріше рано, влада таки з ними розбереться. В якийсь спосіб. Яка з цих версій правдива і що буде в наступних серіях, нам поки невідомо. Але проміжний підсумок найкраще підбив той же Ігор Валерійович.
Да, его в рот. Втянули вот в эту хуйню, блядь.